Як я тебе люблю, не знає світ. Це знає тьма, що обіймає всесвіт. В потьмах іду на твій яскравий слід, а потрапляю я лише у несвіт. Не наздогнати, хоч ти не біжиш, ніяковію поруч з тобою. Так страшно, коли ти мовчиш, тоді і я мовчу у неспокою. Пробач мене, Отець і добрий Бог, що так ліниво я в пітьмі шукаю твій шлях, твої сліди, твоїх думок, та поміч я твою не помічаю. Мені бракує слів, така глуха я до твоїх підказок вкрай корисних. Моя стара душа, як пень суха, бо відчаю всі сльози віддалися. Пустеля я, пісочниця, пісок. Піски з роками виростають в гори. Допоможи, мій всемогутній Бог, перетвори в зелені їх простори. Хай визріє до доброти жага, і з совістю я хочу йти пліч-опліч. І хай ніяка темрява нічна з тобою не завадить бути поруч.